Тернопільські пластуни далі вчаться вести блоги. В рамках гранту американського посольства молодь відвідує тренінги досвідчених дописувачів. За умовами проекту пластуни зі всього регіону вестимуть регулярні блоги.
В принципі, зараз вже починається активний період роботи, коли вже люди будуть дописувати і заводити свої блоги. Ми зараз завели якби на сайті Тернопільського пласту цей розділ блоги, і вже він помаленьку починає наповнюватися, але ясно, що тут, ну, якби, ти не заставиш всіх писати, тому що, ну, люди одні приходять, і там їм подобається, інші починають, інші не починають писати. Відповідно, зараз там вже є критична маса людей, яка буде писати.
Черговий тренінг по написанню блогів для пластунів провів український журналіст Мустафа Найєм. І хоч блогерство, на його думку, відрізняється від журналістики більшою свободою дописів та меншою відповідальністю, мета у них спільна.
Мають одну і ту ж кінцеву мету – встановлення більш прозорого суспільства і більше інформації, яка могла б допомогти людям контролювати владу в будь-якому разі.
Та оскільки блогерство швидко активізується, є надія, що достовірність цих дописів зросте.
Сподіваюся, що коли-небудь дійсно буде розгортатися така діяльність, коли можна буде довіряти вже і блогерам. Але насправді те, що зараз є у блогосфері, є дійсно окрема частина користувачів, які дійсно ведуть професійні вже блоги, і їм можна довіряти. Це просто відомі прізвища, відомі люди, які просто ти, ти можеш до них звернутися напряму. Але загалом більша кількість – це все ж таки поки що такий ширпотреб, я б сказав, назвав так.
Цей тренінг є своєрідним переходом від теоретичної до практичної частини проекту. Далі пластуни зосередяться на написанні матеріалів для своїх блогів.